Всім привіт-привіт! Сьогодні буду робити нарощування і покажу вам, як я сьогоднішнє нарощування зіпсувала кніпсером. Я сьогодні хочу зробити нарощування ось такими пластиковими тіпсами. В основному я стараюсь робити нарощування гелевими тіпсами, але маю ось таку коробочку, де ще залишились пластикові. Їх я також використовую. Тут така форма балеринка, і зараз я вам скажу, в чому вони відрізняються від саме гелевих тіпс. Так, ну, гелеві тіпси, хочу сказати, там теж пластик, не знаю, можливо, вам потрапляв, але я робила колись експеримент, і вони були однакові за структурою, і однаково вони розмикали, і все було абсолютно однакове. Щоб зробити нарощування, треба підготувати нігті. Хто ще не знає, як готувати, то це звична підготовка до звичайного нарощування або до гель-лаку. Це у нас підняття чешуйок, лускіток, так, або а далі в нас прибираємо пил, далі наносимо безкислотний праймер і наносимо тонкий шар прозорої каучукової бази. Ну а далі треба підібрати, хоча скоріше, напевно, треба підібрати одразу, поки ще нема там ніяких липких шарів і баз, саме ось ці тіпси, і тоді вже далі продовжувати робити нарощування. Як ви бачите, я підбираю тіпси саме ці, і я їх притискаю. На що я це роблю? Я показувала на одному з пальчиків, на безім'яному, що деякі тіпси більш плоскіші, ніж мій сам ніготь. Так, ніготь більш арочний, а тіпси більш плоскіші. То вони будуть недобре лягати саме на мій ніготь, тому я їх притискаю, щоб було більше арочки. Але є такі, що і підходять, можна сказати, ідеально. Я завжди приклеюю тіпси далі від кутикули, тому я і приміряю таким чином, прикладаю, де приблизно я буду їх саме приклеювати. Далі, що потрібно, це нанести іще один шар бази. Зазвичай цей шар бази також тонкий, але я сьогодні хочу приклеїти так, як я приклеювала на гелеві тіпси, саме так і зробити мінімальну сходинку, щоб менш там випилювати чи щось пиляти. Але ось саме настав той час, я хочу сказати, чим відрізняються саме гелеві тіпси, як їх називають, від, від ось цих пластикових, які не називають гелевими. Вони відрізняються значно товщиною. Дівчата, ось ці пластикові набагато йдуть товстіше. Тому я зараз не знаю, чи вийде в мене цей спосіб чи ні. Я ось таким чином прикладаю тіпсу і трохи її штовхаю ближче до кутикули, але трошечки, щоб там, де сходинка, вона заповнилась за допомогою бази, і далі по всьому нігтю ще натискаю, не рухаючи її до кутикули або до вільного краю, а просто так притискаю. Так, тримаю і підносю в лампу, так, або під ліхтарик, який у вас там є Ну, маленький, щоб полімеризувати при нарощуванні. Так зробила я на всіх нігтях і хочу сказати, все-таки так ідеально не підходить і зробити поменшу сходинку, ніж з гелевими тіпсами. Гелеві тіпси, вони набагато, хочу сказати, тонкіші. І таким способом можна звести майже в нуль ту сходинку, яку треба випилювати, і навіть можна зробити так, що там навіть нічого випилювати не буде. Це вже я показувала на своєму другому каналі, можу залишити, залишу, напевно, вам посилання, подивитись. Але на ось цих пластикових все ж таки так ідеально не вийшло. Бо, як я вже сказала, що вони набагато товстіші, тож можна спиляти ту сходинку за допомогою пилочки або ще краще за допомогою фрези. Але треба то робити акуратно, обережно, так, щоб не спиляти свій ніготь, адже в нас там під низом тоненький шар бази, так, тоненький шар підложечки, щоб не перестаратися і фрезою не пропиляти собі ніготь. Ось тут на великому пальчику у мене все більш-менш нормально вийшло, але трохи не вистачило біля бокових паралелей, то я ж туди капельку таку ставлю тоненьким пензликом і підводжу ще туди трошечки бази, підправляю це все. Ну а тут саме той момент, коли я почала зрізати довжину, хотіла трохи скоротити нігті, і ось зараз саме той момент, коли я псую своє нарощування тіпсорезом. Подивіться, що я зробила. Я повернула не тією стороною той тіпсорез, і я собі просто вивернула той нарощений ніготь. Дівчата, не треба ось так всередину натискаючою ручкою повертати тіпсорез, бо тоді виходять нігті ось такі кучеряві, розкльощені, можемо так сказати, і воно не те, що нам потрібно. І як би я вже там не підправляла, не поправляла, все одно не виходить. Ось тут я роблю вже правильно. Подивіться, та, та частина тіпсореза, яку ми натискаємо, вона має бути з правої сторони, так? Не з внутрішньої вашої руки, там, де ви робите манікюр, а з правої сторони. Тож на цих нігтях, подивіться, все вийшло добре, але все ж таки на великому я вже зіпсувала. Далі я намагалася то все підправити, скоротити довжиною, скорочуванням довжини і зробила дуже короткий ніготь, тож мені сьогодні все ж таки довелося зробити коротке нарощування, нарощування коротких ніг, нігтів за допомогою тіпс. Так? І ось таке маємо, що маємо. Майте на увазі, я рекомендую завжди цей тіпсорез, але все робити треба правильно в манікюрі і в цілому. Тож, ось так вийшло, щось вийшло не дуже гарне, і що з цим робити. Я буду продовжувати, бо це відео, бо це відео, бо це не манікюр на клієнті, тут нема ніяких екзаменів і не обов'язково тут робити все ідеально. Знаєте, іноді буває так, Ну, сумно, хочу сказати, коли е, відео про манікюр завжди все ідеально. Ну, завжди все ідеально, так? Колись хочеться все ж таки подивитись типові якісь помилки, або ще щось, або якісь випадки, або ще, ще, ще щось, що ти можеш підкреслити для себе саме в тій чи іншій роботі. Напишіть в коментарі, згодні ви, чи вам все ж таки подобаються більш такі ідеальні манікюри, які намагаються сьогодні нам показати кожен день. Зробила ті короткі нігті, підпиляла, зверху там більш жорсткіша база, я трохи для закріплення ще додала зверху тонким шаром на нашу тіпсу і так все заполімеризувала, тоді вже після того я скорочувала довжину. Аби знала, що так вийде, я б її не скорочувала або просто ставила тіпсорез так, як потрібно. Сьогодні я хочу зробити манікюр фольгою. Дуже часто у мене на цьому каналі йдуть манікюри з фольгою, і я бачу, ви дуже полюбляєте самі такі відео, і фольга — це дуже цікаво. Вона, напевно, якась така загадкова, бо не всіх виходить її переводити, тому ця тема дуже популярна. Тож сьогодні я все зроблю фольгою. Фольга в чому плюс цієї, цього декорування? В тому, що немає якихось великих шарів, і це робиться набагато швидше, ніж робити прокрашування двох шарів гель-лаку, так, або якихось промальовок, чи ну, ще якісь складні там дизайни. Я використовую сьогодні той же самий клей-гель, який просушується в лампі. І на сьогоднішній день я не буду його змінювати, можливо, пізніше, бо маю там ще його дуже багато. Хіба що в якості експерименту, а так, якщо чесно, мені не потрібно. Таким чином я буду все приклеювати, я промалювала його так, нанесла на свої нігті і просушила в лампі хвилину. Далі зачекала, доки вистигне це все, цей клей, так, а далі вже приклею. Ось так я легко приклеїла на мізинчику, але то все дитячі іграшки, хочу сказати. Таким чином дуже складно перевести цілий рисунок, малюнок. Так, подивіться, я трохи відклеюю і бачу, що воно не відпечаталося так, як потрібно. Треба дуже добре, гарно тиснути. І хочу сказати, що ще складнощі в тому, що я роблю манікюр самій собі. Якщо б це манікюр був на клієнті, можна було підійти по-іншому і задіяти в роботі саме дві руки і працювати двома руками. А я працюю тільки зараз однією. Так, я щось там притримую тією рукою, на якій я роблю цей манікюр, але то все взагалі не то, що хотілося. Далі все ж таки розглажувала за допомогою пушеру, і все не так, як хотілося. Коли почала притискати пальцем трохи краще, почала робитися ситуація, так, подивіться, десь якісь шматочки все ж таки не відклеїлися, і я їх намагаюся ось таким чином, притискаючи до нігтя, вже домалювати приблизно ту чи іншу картинку, так, той малюночок.
Хочу сказати так, можна це зробити, але не ідеально відпечаталась фольга. І ось на іншому пальчику я вже роблю по-іншому. Подивіться, я вже дуже сильно натягую фольгу. Її треба вже розтягнути ще до того, як ви її приклеїли до, до нашої, до нашого нігтя, так, до нашого клею. Ви її розтягуєте двома руками і ось в такому натягнутому стані дуже приклеюєте, притискаєте до нігтя і далі там же ж все натягуєте. Таким чином більш щільніше притискається фольга до нігтя і вона краще відпечатується. Але біля кутикули, хочу сказати, все ж таки труднощі все ж таки виникають, бо там у нас такі всякі повороти, завороти, і не завжди ідеально там доводиться щось зробити. Далі я все ж тим же самим способом притискаю якісь пусті відділи, так намагаюся заповнити ось таким притисканням. Обов'язково ваша фольга має бути знежирена з-під низу. Дивіться, щоб ви там нічого не замацали, бо тоді воно не буде братися, не буде приклеюватися до ваших нігтів. Так же точно я роблю і на наступних пальчиках. Подивіться, я намагаюся як можна більше натягнути по боках, вліво, вправо, одразу вліво і вправо тягну, і вверх-вниз теж дуже натягувати. Це дуже діючий спосіб приклеювати фольгу, коли ми її ось так натягуємо. Реально, дівчата, я вже помітила, що вона тоді, подивіться, більше, щільніше прилягає до нашого нігтя. Кого зацікавить, звідки ця фольга? Фольга була з, з магазину, так я її поштучно купляла вже десь п'ятнадцять гривень до двадцяти гривень, щось за штуку. Але є ще така фольга на AliExpress, там більш маленькі шматочки за довжиною, але працює вони приблизно більш-менш однаково, можливо, ось ця трошечки краще, але то залежить від малюнку, вже перевіряла не один разочок. Так що можете замовляти і на Алі, і можете придбати в магазині, то не має значення. Головне, щоб у вас був добрий працюючий клей, і ви розуміли більш-менш техніку, як її треба клеїти. В попередніх відео я штовхала за допомогою силіконового пушеру, за допомогою апельсинової палочки ось цю фольгу, щоб вона як можна щільніше притискалася, але все одно то не те. Головне, щоб у вас була гарна, переводилась фольга, ще має бути дуже рівня, рівна поверхня нігтя. Тоді також фольга прикладається щільніше і краще то все переводиться. Так що запам'ятовуйте, ось так як на великому пальці я тільки що притисла, то не так працює. А коли розтягуєш двома руками і різко прикладаєш до нігтя в натягнутому стані, то тоді все більш-менш краще виглядає. Ну а далі я закріпляю все матовим топом, бо мені ось ці малюнки за допомогою фольги чомусь подобаються більш в матовому варіанті. І дивимося результат.
Результат після матового топа, хочу сказати, суперово класно виглядає на ось цих чотирьох пальчиках. Більш-менш біля кутикули я що зробила, але можна було краще. Щоб було краще біля кутикули, беріть тонесенький пензлик і там добре промальовуйте клей для фольги, щоб там його було більше. Щоб ви там ніде не було якихось тоненьких шарів, а шар був однаковий, щоб фольги було куди приклеюватись. Ну, а ось великий палець я все ж таки нарощування на ньому зіпсувала. Подивіться, він якийсь дуже широкий і дуже плоский вийшов. Якщо робити собі, можна переробити, якщо робити, можна залишити, можна переробити, але якщо робити на клієнті або в салоні, або вдома, то залишати так не можна. Дівчата, доведеться одразу робити перенарощування. Ну, бо подивіться, він якийсь вийшов, як трапеція якийсь, не такий, як би хотілося, і не так, як потрібно. Так? Тож майте на увазі, як тримати саме той тіпсорез і як клеїти фольгу, і все буде добре. Будуть класні, круті дизайни і чудові нарощування. Ось таке сьогодні відео вийшло, таким досвідом я з вами поділилася, а заодно зробила собі манікюрчик. Тож на цим сьогодні все. Пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі в нових відео.